Одне з нововведень від податкової для платників податків – зручність в оформленні документів. Для цього створять спеціальні сервісні центри, де можна буде оформлювати необхідні довідки, виписки тощо. В іншому залі здавати звітність і окремо буде створений зал для консультацій. Це дозволить пришвидшити усі процедури, пов'язані з податковою документацією.
В две тысячи двенадцатом году запланировано создание специальных сервисных центров в каждой налоговой инспекции Харьковской области, э, регионе. Принципиальное их отличие от сегодняшней модели предоставляется административных услуг в налоговой службе, оперативность, исключение влияния субъективных человеческих факторов, что немаловажно.
Вже зараз термін отримання довідки про відсутність заборгованості скоротили до п'яти днів. Раніше необхідно було п'ятнадцять днів. Саме за цією довідкою звертаються найчастіше – вісімдесят відсотків від усіх звернень. Головним же плюсом після змін в податковому кодексі стало збільшення обсягу виручки.
Увеличен граничный объем выручки, который позволяет работать на едином налоге, до трёх миллионов с пятисот тысяч. Если ранее пятьсот тысяч и нужно было переходить на общую систему налогообложения, то теперь все субъекты малого предпринимательства до трёх миллионов включительно имеют право пребывать на упрощенной системе налогообложения.
Податкові нововведення ще не вповні зрозумілі для платників податків. Для роз'яснення працює телефонна лінія Державної податкової служби України. Галина Храмова, Анна Черненко, Дмитро Чеботарьов, Вісті.